Усім привіт, друзі! Пройшло вже три тижні літнього трансферного вікна і є купа новин, які треба обговорити. Трансфери за сто мільйонів – це вже не щось дуже рідкісне у футболі, і такий цього літа вже є. Челсі намагається щось зробити з тим, щоб все-таки місць у роздягальні на їхній базі вистачало для всіх гравців першої команди, і потроху продає, але при цьому й купує. Тому про роздягальню все-таки не забудьте. Ну і головні антагоністи цього літа – клуби із Саудівської Аравії, які дуже хочуть повторити шлях Китаю. А, я ще забув одну дрібницю. Мессі змінив клуб. Друзі, молодіжна збірна України з перемоги над Хорватією розпочала свій шлях на Євро двадцять двадцять три, а значить, шанси на вихід із групи є досить таки непоганими. Щоб не підставляти себе необхідністю взяття очок в останньому турі проти Іспанії, Україні необхідно обіграти у другому турі Румунію, яку, в свою чергу, Іспанія розгромила в першому турі. Тобто проглядається така непогана перспектива виходу одразу двох команд з групи після двох всього-навсього турів. Було б дуже непогано, але перемагати господарів великих турнірів завжди дуже важко, особливо коли у них, по суті, матч життя. Роби перегляд матчів нашої молодіжки більш цікавим, переходь за посиланням у закріпленому коментарі, роби прогноз на результати матчів та отримуй бонус чотири тисячі п'ятсот на перший депозит. Вболівай за наших та будь всередині гри разом з Фавбет. Отже, дуже багато вже дійсно трансферних новин, які треба обговорити, і я навіть не знаю, з чого треба конкретно починати, щоб це нагадувало більш-менш зв'язану історію, тому що просто все накидається в одну посудину, але давайте якось розбиратися за цим усім. Я не буду довго розказувати про конкретні новини, тому що це затягнеться дуже надовго. Я буду конкретно, найголовніше, на мою думку, про кожну новину видавати. Отже, почнемо з тих трансферів, які точно відбудуться, але ще не відбулись. Тому що Деклана Райса, зрозуміло, що Вест Хем буде продавати, тому що вімкнулися Арсенал, Баварія, Манчестер Сіті сьогодні також вмикається. І я так розумію, що всі ці три клуби підштовхують один одного до психологічної відмітки у сто мільйонів. Хто заплатить сто мільйонів, нехай і за переможця Ліги конференцій, але все-таки за гравця із команди, яка <laughs> боролася більшу частину цього сезону за виживання в А П Л, але такі там ціни. Звісно, що Деклан Райс вартує того, щоб його оцінювали на рівні топ десять найкращих молодих опорних півзахисників планети, я так думаю. Ну, але сотку за нього платити все-таки не варто, але про це вже ніхто не буде думати, тому що Арсенал, здається, піднімає до дев'яноста, Баварія також готова платити дев'яносто, Манчестер Сіті зараз зайде і просто скаже сто, і тоді розпочнеться найцікавіше – вибір самого Райса, куди він хоче піти. Наскільки я розумію політику Вестхема, що вони, подивившись на те, як можна із клубів витягувати абсолютно неадекватні гроші за футболістів, вони дійсно чекають свою сотку як мінімум. Також є новини про те, що Арсенал дуже близький до підписання Кая Хаверца із Челсі, і ідейно він може виглядати дуже непогано на полі з такими партнерами, як Едегор, як Сака, але я трохи не розумію, на якій позиції Артета хоче його використовувати, тому що як нападник він слабший за Жезуса.
Плюс у Арсенала вистрелив в оренді зараз Балоган, чи Балогун, як там правильно говорити, який дав двадцять плюс за Реймс у цьому сезоні чемпіонату Франції. Плюс забив зараз гол у фіналі Ліги націй за збірну США. Тобто, в принципі, нападники у Арсенала є. А якщо не нападники, то хто тоді буде Хаверц? Це десятка? Десятка. Ну, навряд чи там є Едегор. Тому для мене не дуже зрозуміло оця, оце підписання Хаверца, можливе, уже дуже близьке підписання Хаверца, ще із економічної точки зору, тому що якщо Арсенал зараз дасть шістдесят чи скільки там мільйонів за Хаверца, плюс якщо він дасть ту саму сотку або там нехай дев'яносто дев'яносто п'ять, не знаю, за Райса, то я так думаю, що більше дорогих підписань не буде, бо це вже буде за двісті трансферний бюджет. Можливо, там все і є, а можливо, мені здається, що цими двома, в принципі, великими підписаннями Арсенал і обмежиться цього літа. Але тоді виникає питання не закрите по центральному захиснику, тому що Холдінг, наприклад, у минулому сезоні все показав. Він не може грати на рівні прем'єр-ліги, коли команда хоче боротися за найвищі місця. Вайта прекрасно переробили у правого захисника, не треба чіпати те, що працює. Так, два центральні захисники під основу є, там Саліба і той же Габріел, але коли почнуться травми, то хто буде грати? Знову дістануть Холдінга, і на цьому вся боротьба закінчиться. Тому я б на місці Арсеналу більше дивився на дорогого захисника якогось, а не на Кая Хаверца, який, особисто на мою думку, багато чого Арсеналу не дасть. Він класний гравець, питань немає, він універсальний гравець, але він швидкий вінгер? Ні. Він краще десятка, ніж Едегор? Ну, не знаю. Він сильніший нападник, ніж Жезус? Та наче ні. Навіщо витрачати гроші? Ньюкасл поступово точково буде підсилюватися дуже сильними гравцями, не відходячи від своєї трансферної політики. Вони будуть підписувати дорогих гравців, дуже дорогих гравців, але тих гравців, які ще не показали свій максимум у кар'єрі. Ну, така, я так розумію, трансферна політика у Ньюкаслу. Вона дуже класна, вона направлена на те, щоб розкрити максимальний потенціал гравців, яким є що доводити, але є все одно одне але. Якщо команда буде націлена на виграш, наприклад, А П Л, чому ні, там за боротьбу хоча б за трофей і за успішний, дуже успішний виступ у Лізі чемпіонів, то їй, такій команді, потрібні у складі люди, які мають досвід таких великих перемог. Ну, хоча б декілька гравців. Ньюкасл же формує команду з гравців, які повинні це все дати, але вони цього ще не відчували в кар'єрі. Бруно Гімараєш класний, Ботман класний, Жоелінтон навіть непоганий, і ще купа, купа інших гравців. Зараз прийде Тоналі, Медісон прийде зараз з Лестера, але вони не вигравали великих кубків. Хто їм підкаже, що треба робити у вирішальний момент?
Едді Хау також не вигравав ще нічого. Тому, на мою думку, трансферна кампанія Ньюкасла, вона має свою філософію, має свій напрямок, і вона зрозуміла, і вона класна. Але з іншого боку, не вистачає елемента переможців у складі. Наприклад, такі гравці, як Гюндоган, зараз би дуже сильно підходили Ньюкаслу, щоб людина, яка виграла все в клубному футболі, могла б направити тих, хто хоче виграти все або багато чого у цьому самому клубному футболі. Але Гюндоган переходить в Барселону. Це вже давно не секрет. Гвардіола ще по ходу сезону говорив, що Хаві дзвонить Гюндогану, і там уже все домовлено, і скоріше за все Гюндоган все-таки туди поїде, і це дуже круто, мені подобається Барселона, я сказав Гюндогану, що там дуже круто, тому їдь, догравай на високому рівні там, де ти хочеш. Тому що коли майже усі професійні футболісти світу хочуть зараз грати саме в Манчестер Сіті, Гюндоган звідти йде, тому що він тут досяг вже абсолютно всього, чого хоче, чого хотів, і хоче ще пограти у інших умовах. Чому його бере Хаві? Та тому що Гюндоган грає в барселонський футбол, м'яч рухається швидше за тебе. Тому передача, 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 що найголовніше, правильний рух ще й в завершення, те, що додав йому Гвардіола у Манчестер Сіті. Барселона в цілому омолоджується, але все одно вони намагаються тримати у складі декілька досвідчених гравців, які будуть направляти е, тих же самих молодих футболістів. Таким був Бускетс, наприклад, тепер на його місце, я так розумію, прийде Гюндоган. Сам Сіті підписує Ковачича з Челсі, і це, звісно, пряма заміна для Гюндогана, плюс у Сіті взагалі-то страшний дефіцит центральних півзахисників. І коли вони віддали Гюндогана і завели сюди Ковачича, цей дефіцит продовжує зберігатися, тому що у фіналі Ліги Чемпіонів після травми Де Брюйне взагалі-то виявилося, що на заміну вийти по позиції, по суті, нікому. Там Пероне, аргентинець, якого вони беруть, там треба дуже довго готувати, він потенційно дуже сильний гравець, але центральних півзахисників, таких готових вийти у фіналі Ліги Чемпіонів, у Пепа на лавці просто не було. Він випускав Фодена на позицію Де Брюйне. А якості ігрові Ковачича всім давно відомі, це все ясно, тут нічого нового, в принципі, сказати і не можна. Техніка у нього не якась там суперкосмічна, але бачення гри і розуміння гри на елітному рівні, тому що навчання у Модріча у збірній Хорватії і у Реалі воно не могло не дати результат. Ліонель Мессі переходить із Пе Ес Же в Інтер Маямі. Це, звісно, бомба. Була б, якби він це робив, наприклад, з Барселони, а не з Пе Ес Же. Тому що, по суті, Мессі просто тікає з клубу, в якому він ніколи не мав опинитися в цій кар'єрі, але, ну, таке життя, так вийшло. Звісно, що період в Пе Ес Же для Мессі безславний за його мірками, тому що він все одно там забив достатньо голів, щоб все-таки побити клубний рекорд, здається, в топ-чемпіонатах чи щось таке. Тобто він свої особисті цілі виконав і, окрім того, Можливо, така легка для Пе Ес Же Ліга один, вона дала Мессі змогу зберегти багато сил і на чемпіонат світу двадцять двадцять два. Чому ні? Це також може бути позитивним аргументом знаходження Мессі саме в Парі Сен-Жермен. Говорять, що до Майамі приїдуть його друзі, Бускетс, Альба, плюс Ін'єста сказав, що він після Японії взагалі-то ще може грати далі в футбол. Ну чому ні? Нехай приїжджає і Ін'єста. Там про Суареса говорила, сам Суарес говорить, що у нього так коліно болить, що треба вже завершувати кар'єру. Він тільки прийшов в Греміо, але в принципі коліно його дуже сильно мучить. Але серйозно говорити про те, що там чекає команду Девіда Бекхема, Інтер Маямі в ем ел ес після приходу Мессі, а вони там зараз ідуть взагалі-то на останньому місці в своїй конференції, немає жодного сенсу. Тому що цей трансфер, він не про футбол, він про маркетинг. Я чомусь думав, що Мессі ще поїде пограти в свій рідний Newell's Old Boys в Аргентину, і там буде просто якийсь неймовірний космос в чемпіонаті, тому що всі будуть ходити тільки на Мессі. І це було б класно, адже Мессі ж сказав, що я не поїхав в Саудівську Аравію, тому що для мене гроші не важливі. Якщо не важливі гроші, поїдь в Newell's Old Boys, там буде класно. Але, можливо, ще Мессі колись і пограє за цю команду або за якусь іншу аргентинську команду, але то вже буде, ну, зовсім пішки. Тепер найдорожчий поки що трансфер цього літа. Джуд Беллінгем, двадцятирічний всього-навсього, із Борусії в мадридський Реал переходить за сто три мільйони. Так, він дуже молодий, але при цьому Беллінгем уже показав свою силу на рівні топ-чемпіонату, на рівні Ліги чемпіонів, на рівні чемпіонату світу. Тобто Реал нехай купує двадцятирічного гравця всього-навсього, але він купує не перспективу, він купує готове рішення тут і зараз. Просто воно таке дуже швидко виросше, це рішення. У Джуда Беллінгема є абсолютно всі якості топового box-to-box, про це всі давно знають, ми не будемо тут дуже довго розмовляти, що він може, що він не може. По суті, він може майже все, що стосується гри між двома штрафними майданчиками на футбольному полі. Я хотів сказати про інше, дивлячись на те, якими якостями володіє Беллінгем, дивлячись на те, які зараз є футболісти в мадридському Реалі, які підходять до основи після того, як Модріч і Крос все-таки коли же завершать кар'єру в цій команді. Я можу сказати, що з такими якостями нова Dream Team мадридського Реалу буде відрізнятися від тієї Dream Team, яка була перед цим, тому що Беллінгем, Чуамені, Вальверде – це вам не інтелігентні Модріч і Крос, у яких за спиною був Каземіро. Але Каземіро був такий тільки один. А тут вам, будь ласка, відразу три таких Каземіро, при цьому вони ще й технічні. А, тому я так думаю, що якщо вони фізично в такому стані, що в принципі перебігати їх майже неможливо, якщо вони в порядку.
При цьому вони всі технічні, а не дерев'яні. І якщо їм додати взаєморозуміння, то переграти такий півзахист можна тільки за рахунок найкращого матчу у своєму житті. Нкунку переходить із Лейпцига в Челсі за цілих шістдесят п'ять мільйонів. Цей трансфер уже давно відбувся, просто він тільки вступив зараз в силу, тому йде нова хвиля його обговорення. Це вже більш зрілий гравець, ніж Беллінгем, йому цілих двадцять п'ять років. Але тут взагалі немає відповідей на жодні з запитань. Чому? Тому що, по-перше, всередині Челсі сам чорт ногу зламає. Нічого не відомо, нічого не зрозуміло. Тому що всі продаються, всі купляються. Що там буде відбуватися, не ясно, тому що не зрозуміло, що буде Почеттіно будувати. Новий тренер. Немає ні схеми гри, ні якоїсь філософії, ну, тобто ніхто ще цього не знає, у нього, напевно, вона то є. Яка буде схема в Челсі в новому сезоні? Неясно. Тому що мені, наприклад, найбільше подобається Нкунку на позиції вінгера. Але його можна вдало використовувати на позиції, наприклад, під нападником. Але більшість топів англійських грають в А П Л за схемою чотири три три. А в чотири три три позиції під нападником якби не існує. Там є два інсайди, але Нкунку це все-таки не інсайд. Його можна туди поставити, але все-таки він не інсайд. Тоді вже якщо чотири три три, тоді він або вінгер, або він один з центральних нападників, точніше, один центральний нападник. Якось так. Я не скажу, що Челсі купив зараз валізу без ручки, але просто немає відповідей на глобальні запитання, відповідь на які залежить тільки від Почеттіно. Хоча б те, що Нкунку можна використовувати на кількох позиціях, ну, нехай це вже буде аргументом, що це непоганий трансфер. У Челсі була також катастрофічна проблема з центральним нападником. Вони, можливо, просто забули, що сильного нападника у них в команді немає. Лукаку вони віддали, Обамеянг не заграв, Броя травмувався, і в один момент просто такі, ну, Хаверц, Стерлінг, хто-небудь зіграйте на цій позиції. Зате вони купили собі п'ятнадцять вінгерів. І туди ще зверху Нкунку. А, ну але окей, зараз Челсі майже домовився з Вільяреалом по трансферу Ніколаса Джексона. Дуже сильний нападник, двадцять один рік всього-навсього, тридцять п'ять мільйонів коштує. Вільяреал просто як на конвейері відкриває нові імена. Ще рік тому Джексон коштував один мільйон. Здається, два роки тому він грав за Мірандес. Зараз він може заграти в Челсі. Правда, не зрозуміло, чи може нападник з досвідом гри один сезон на топовому рівні гарантувати зараз Челсі десь п'ятнадцять-двадцять голів за сезон. Ну, але чому ні? Це, по крайній мірі, центральний нападник, а не Хаверц або Стерлінг. Поки що все, що робить Челсі на ринку, можна охарактеризувати фразою «потенційно воно може заграти». Але гарантій ніяких. А ось Ліверпуль зробив більш солідний трансфер, хоча гравець також молодий. Мак Алістер, двадцять чотири роки, сорок два мільйони, адаптований до гри в А П Л в Брайтоні і, в принципі, не багато не мало, чемпіон світу. Як ви думаєте, є у нього хоч якийсь шанс не заграти в Ліверпулі, якщо у нього не буде, не дай Бог, важких травм? В принципі, таких шансів немає. Він сто відсотків заграє, тому що, по-перше, у Ліверпуля великий дефіцит сильних центральних півзахисників, тому що є Фабіньо, Т'яго, Хендерсон.
Ну все. Далі Джонс, який прогресує, але повільно прогресує. Окслейд Чемберлен, який взагалі не зрозуміло, чому до сих пір знаходиться в Ліверпулі, і Бойчетіч, і Фабіньо, які дуже... Чи Карвальо, Фаб... Як? Ну, коротше, молодий. І Бойчетіч також молодий. Тобто п'ятірка, яка може потенційно грати в основі, але при цьому тільки три з них дійсно готові давати результат, якщо вони в формі на топовому рівні. Ну і все. Тому Макалістер заходить, очевидно, в основу. На папері цей трансфер виглядає дуже логічним і дуже правильним. А ось знайти логіку в трансферах того ж Челсі, <laughs> ну я продовжу, дуже важко, тому що дивіться, там яка зараз ситуація з центральними півзахисниками. Вони віддали Ковачича, Маунта, ну там майже віддали, там їх скоро мають підписати. Потім Канте, і мені здається, ще можливо когось. Коротше, у них залишився Енсо Фернандес, Галахер і Лофтус-Чік. І те Лофтус-Чіка, здається, хтось в Італії хоче собі купити, тому що в них пішла мода на молодих англійців. І не тільки на молодих англійців, взагалі на англійців в Італії пішла мода. Два півзахисники у Челсі. Ось кому потрібен Макалістер. Нкунку шістдесят п'ять лямів сюди. Далі у нас головні лиходії цього трансферного вікна – клуби із Саудівської Аравії, які намагаються вкрасти у нас футбол і забирають відомих гравців собі. Так, кого вони вже забрали? Значить, Бензема і Канте поїхали в один клуб. Далі Зієш поїде туди до Роналду, потім Менді, Кулібалі з Челсі і Невеш із Вулверхемптона мають поїхати в третій клуб. Ну і, в принципі, вони ще будуть набирати багато, можливо, кого. Вони будуть набирати всіх тих, хто поведеться на великі гроші і, можливо, втомився викладатися на повну в європейському топовому футболі. Плюс Челсі користується такою щедрістю, щоб поскидати туди все, що їм зараз заважає. Я не знаю глобального задуму клубів Саудівської Аравії, але воно не злетить. Не злетить, тому що у Китаю були набагато більші шанси побудувати паралельну е, велику футбольну систему. У них набагато були кращі шанси це зробити, але й там воно не спрацювало. Звісно, є такі хлопці, як Таліска, наприклад, який і в Китай їздив, і зараз в Саудівській Аравії разом з Роналду грає. От таких футболістів, які десь засвітились в Лізі чемпіонів, і вже їх хтось знає, вони собі забирають в такі чемпіонати. Це все класно, але на таких людях систему не побудуєш. Так, Саудівська Аравія зробила те, чого не зміг зробити Китай. Вони затягнули собі одного з пари Роналду Мессі. Але Роналду публічно вже сказав, що він скоро буде завершувати кар'єру, через кілька років кінець, далі потім бізнес, можливо, бізнес у футболі. А як ти за кілька років побудуєш велику футбольну систему? Ну, це, в принципі, неможливо. Навіть Бензема не того калібру гравець, який може притягнути глобальну увагу до чемпіонату. Можливо, Саудівська Аравія просто зійшла з розуму після перемоги над Аргентиною на чемпіонаті світу і вирішила стати новим футбольним центром. Але, повторюсь, у Китаю були шанси набагато кращі. Стартові позиції у них були набагато кращі. По-перше, у них купа людей живе в країні. По-друге, вони люблять ходити на футбол.
І там можна було зробити великий футбольний ринок, але навіть там воно не злетіло. Єдиний мінус Китаю великий був у тому, що у них невдалий часовий пояс для Європи, скажімо так. Європейські глядачі не могли, або, так скажімо, їм було дуже незручно дивитися матчі чемпіонату Китаю, чисто по часу. Хоча Китай тоді так і не дійшов до того рівня, щоб дійсно там було щось цікаве дивитись, тому що вони набирали тільки окремих гравців в кожну з команд, а не формували хоча б декілька сильних команд, створених з великих імен. Вони все-таки хотіли і китайців також підтягувати до цього рівня елітного футболу. Тому воно не злетіло для масового глядача. У Саудівської Аравії з цим справи покраще з точки зору часу, я маю на увазі, тому що, наприклад, зараз у Саудівській Аравії такий же самий час, як і в Україні. Але це накладає інший момент. Виходить, що матчі топових чемпіонатів будуть проходити в той же самий час, що й матчі чемпіонату Саудівської Аравії. Так багато глядачів на свої поєдинки не перетягнеш. Вони всі дивляться зараз топовий футбол, тому все одно чемпіонат Саудівської Аравії залишиться локальним. Можна вийти з цієї ситуації за рахунок проведення матчів чемпіонату не у вихідні дні, наприклад, а у будні, щоб вони не пересікалися з матчами європейських чемпіонатів. Але в такому випадку тоді виникає питання, а навіщо такий чемпіонат місцевим жителям в робочі дні? Тому я й не розумію, як, наприклад, фанати Ліверпуля, Баварії, Роми та, наприклад, Райо Вальєкано навіть такі вимикають поєдинки своїх команд в чемпіонаті і думають, подивлюсь я, як там ветерани в Саудівській Аравії грають, замість того, щоб подивитись матч топ-чемпіонату. Це неможливо. Ну, я не бачу шляху, як можна чемпіонат Саудівської Аравії у світової спільноти підняти на рівень цікавості м, стабільно високий або хоча б просто високий. Ні, рівень цікавості, рівень інтересу, точніше, цікавості неправильне слово, рівень інтересу до цього чемпіонату буде, е, яким він і був раніше. Епізодичний. Як бізнес-модель воно, в принципі, не злетить. Ніяк абсолютно, тому що вони просто насипають гроші новим футболістам, затягують їх на ці шалені купи золота в чемпіонат, і ці купи золота ніяк потім відбити не можна. Це тільки іграшка, туди тільки можна всипати, звідти ти не забереш нічого при е, таких е, видатках. Китайці трохи погралися і зрозуміли, що це взагалі невигідно. Але в той же час китайці хотіли дуже сильно зайти в футбол і навіть почали купувати клуби в Європі, і все одно тепер не розуміють, що з цим добром робити. Просто є прекрасна приказка: дурні вчаться на своїх помилках, а мудрі на чужих. І Саудівська Аравія мудрість не продемонструвала. Ну, хочуть люди погратися в футбол. Ну, не можна вже так легко заходити в Європу і купувати футбольні клуби, тому що вже так багато людей дивляться з насторогою, а чи не забагато шейхів зараз керують європейським футболом. Тому будуть гратися в себе. Самі для себе. На цьому все. Коментуйте обов'язково, ставте лайки, підписуйтесь на канал і ви знаєте, грайте і розумійте футбол.